Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні близько 10:30 по вулиці Небесної Сотні. На жінку-велосипедистку було скоєно наїзд автівкою «Рейндж Ровер», унаслідок чого велосипедистку госпіталізовано до лікарні. За півгодини пошукових заходів поліцейські розшукали автомобіль та встановили причетного до ДТП водія.
За попередньою інформацією, жінка-водій 96-го року народження, водій позашляховика, скоїла наїзд на велосипедистку кременчужанку 61-го року народження. На даний час на місці проведено першочергові слідчі дії, вилучено автомобіль та вилучено речові докази, також опитано свідків. За даним фактом слідчими Кременчуцького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження. Всі деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
Водночас рятувальникам минулої доби довелося ліквідовувати декілька пожеж, зокрема у господарській споруді по провулку Чигиринський в місті Кременчуці.
9 липня близько 2 години ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарчій споруді по провулку Чигиринський в місті Кременчук. Надзвичайники, які прибули на виклик, відразу подали два стволи типу «Протек» на гасіння пожежі. Під час ліквідації пожежі в господарчій споруді було виявлено тіло людини. Як стало відомо, це чоловік 1961 року народження. Пожежу о 4:08 було ліквідовано. Внаслідок пожежі знищено шиферну покрівлю по дерев'яній обрешітці, дерев'яні меблі, дерев'яні двері, вікна, речі, бувші вжитку, та закопчено стіни та стелю споруди. Врятовано господарчу споруду від повного знищення вогнем.
Анна Мащенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.